Українська хустка. Хустка є символом прихильності, любові, вірності, прощання, оберегом і важливим ритуальним предметом. Це невід'ємна частина української культурної спадщини. Українська хустка – дівоча, жіноча прикраса, незмінна супутниця у житті прекрасної половини людства. Оспівана у піснях, завжди була вагомим доповнюючим елементом жіночого народного одягу. Хустка від слова хустити, захищати. Вона захищає голову, плечі людини від холоду, спеки, дощу й вітру. Діти, а давайте ми разом з вами намалюємо цей дивовижний елемент одягу. Ось дивіться, яка хустинку ми з вами зробимо. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби зеленого, жовтого, червоного та синього, підставка під пензлики, ножиці, серветка та водичка. Спочатку ми зробимо трикутничок, щоб був по формі, нагадував нам хусточку. Згинаємо аркуш паперу і рівненько проходимось пальчиками, щоб було рівненько. Беремо ножиці і відрізаємо там, де в нас залишилось зайве. Розгортаємо папір та відрізаємо по лінії там, де зігнуто. В нас вийшло два трикутничка. Нам знадобиться лише один. Цей нам не потрібен. Беремо трикутничок, пензлик. Ось так от, щоб було як дах будиночка. Ми зробимо тут бахрому. Для цього набираємо фарбу синього кольору та проводимо по самому краєшку нашого трикутничка коротенькі лінії. Ось так. Ви можете проводити, малювати або просто прикладати пензлик. І з іншого боку такі самі.
Далі почнемо малювати орнамент нашої хустки. Для цього верхівки нашого трикутничка малюємо на півколо. І від нього будемо малювати такі хвильки. На кожному боці має вийти по дві хвильки. Ось такі хвильки. І з іншого боку так само. Далі промиваємо пензлик та беремо фарбу червоного кольору. Будемо малювати квіточки на нашій хустці. Гарно набираємо фарби та малюємо нашу пелюсточку. Ось такий овал малюємо. Нижче ще один. Це пелюсточки наші. Справа ще одну і ще одну зліва. А тепер у вільних кутиках домальовуємо ще чотири пелюсточки. Ось така квітка в нас вийшла. Давайте намалюємо ще дві по іншим кутикам нашої хустки. Гарно промиваємо пензлик та беремо фарбу жовтого кольору. Щоб наша хустинка була яскрава, ми намалюємо ще квіточку жовтого кольору. Малюємо за тим же принципом. Одну пелюстку зверху, іншу знизу і по бокам, зліва і справа. І заповнюємо між ними простір. І ще дві невеличкі квіточки, щоб наша хустинка була яскрава та різнобарвна.
Промиваємо пензлик та давайте домалюємо ще нашим квіточкам листочки. Ось така гарненька хустинка в нас вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення, діти!